Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також у нас сьогодні в гостях, давно їх вже не було, і до нас завітали зірки. Наші юні зірки, наші дорослі зірки нашого вінницького шахового напрямку, шахового спорту. Сьогодні в мене в гостях Михайло Шафір, тренер нашої юної чемпіонки. Михайло, я рада тебе бачити. І Анастасія Чепка, чемпіонка України серед дівчаток до 8 років. Анастасія, добрий день.
Добрий день.
Привіт. А Анастасія, сьогодні ти в мене перша, правда?
Так.
Ти ще раніше тут не була.
Ні.
Ну як тобі подобається?
Ну так, тут гарно.
Що ж тут гарного? Чорні стіни, слухай.
Мені подобається чорний.
Тобі подобаються чорні стіни?
Так.
А, так, ну добре. Взагалі-то за шаховими правилами у нас має бути половина чорна, половина біла. От тоді точно можна сказати, що у нас шахова студія, правда?
Так.
І так ще в клітинку це все зробити, в кубики. Можливо, на наступний раз якось ми і зробимо, не знаю, можливо, ми дійдемо до того, що у нас буде інтерактивна така студія. Ну, сьогодні ми так трошки жартуємо, але сьогодні у нас дуже приємний інформаційний привід. Річ у тім, що Анастасія нещодавно здобула звання чемпіонки України серед дівчаток до 8 років. І це не один раз вона це зробила. Є ще багато її досягнень, саме про це ми будемо говорити. Ну, говорити про Анастасію було б нелогічно, як про одну дитинку. Річ у тому, що в неї є класний тренер, який її тренує і який набагато більше про неї може знати, і знає, і набагато більше розкаже. Тому, Михайло, питання до тебе. Як ти знайшов Анастасію? Де ти її знайшов? Прийшла вона до тебе самостійно? Чи ти десь її зловив на вулиці, в школі, в класі? Як взагалі відбулася от історія знайомства?
Ну, вітаю всіх і дякую за запрошення. Дитина сама прийшла на заняття. Була здібна дівчинка, але в шахах так воно не працює. Якщо дитина здібна, головне багато займатися над грою, тобто вирішувати шахові задачки, грати по інтернету, грати вживу, дивитися ролики, книжечки вивчати. Тобто вона працювала згідно того плану, який був поставлений перед нею, батьки допомагали.
Угу.
Плюс у неї шахова сім'я, ще троє братиків, всі грають у шахи. Тому це в такій шаховій атмосфері все пішло по плану, і вона цього року вона виграла чемпіонат міста серед дівчаток найменших, чемпіонат області, потім всеукраїнський турнір серед дівчат до 8 років, і виграла два чемпіонати України з класичних та швидких шахів.
Я хочу уточнити, от зараз всі ці перемоги Настуні, які ти зараз сказав, це все за один рік?
Ти сказав, що от за 24 рік це все вона виграла?
Да, все цьому році було.
Тобто місто, я повторю ще раз, місто, область,
Всеукраїнський турнір
всеукраїнський турнір і два чемпіонати.
України.
Два чемпіонати України, тобто з класичних шахів і швидких шахів, вони називаються рапід, по-моєму, так?
Так.
І оці 5 здобутків, ну, найвищого гатунку, вона змогла зробити за оці от неповні, ну, майже 6 місяців.
Ну, у нас ще попереду планується і участь.
Ні, то, що у вас попереду, я хочу уточнити, як за 6 місяців, от, все, так, скажи мені, будь ласка, Настунь, твоя таємниця, ти, напевно, я не знаю, ти, напевно, знаєш якусь таку шахову таємницю.
Ну, за це рік, за це.
Шахову таємницю.
Угу. Як отак от за півроку взяти і виграти, ну, такі серйозні турніри і стати першою в стількох турнірах?
Ну, треба багато займатися.
Це ми все чуємо, багато займатися. В тебе, напевно, є якийсь чарівний король. Або, напевно, чарівна королева чи ферзя, з якою ти ходиш, граєш, виставляєш на кожному, і воно виграє, так?
Ну, у неї є тваринка. Яка в тебе тваринка живе, така чарівна?
Чекай, ну тваринка. Тваринка то тваринка. Мене шахи більше цікавлять.
Ну, я граю в ферзовий гамбіт.
Ага, почалося. Так, цікаво, вже ферзовий гамбіт. Це вже нестандартний підхід. А чому саме ферзовий гамбіт?
Ну, мені його тренер показав, і він мені сподобався. Я з ним
Тренер чи гамбіт?
тренер мені гамбіт показав.
Так.
Він мені сподобався, і я з ним виграю багато партій. Він легко мені вчиться.
Тобі легко дається, так?
Так.
Михайло, розшифруй тепер, будь ласка. Ну, я ж розумію, що крім ферзового гамбіта ти багато знаєш початків.
Ну,
Чому так сталося? Це як? Це дійсно, як ми кажемо так, на сленгу, зайшло?
маленьким дітям складно вчити дебюти, тому що це багато ходів і складна теорія, особливо дівчаткам.
Угу.
І тому ми обрали кілька нескладних дебютів, яких достатньо легко запам'ятати. Розібрали всі варіанти, і тому воно зайшло.
Ти хочеш сказати, що ферзовий гамбіт, а я маю сказати нашим глядачам і слухачам, які, можливо, ніколи не грали в шахи і ніколи не будуть грати в шахи, далі Чапаєва, да? Що ферзовий гамбіт – це якщо традиційно ми граємо пішкою, білі починають Е2, Е4, то ферзовий гамбіт – це від ферзя іде.
Угу.
Яка там вертикаль?
Де?
Д, Д2, Д4.
Д2.
Саме від ферзя іде от перший хід пішки. Це називається ферзовий гамбіт.
Ти хочеш сказати, що він простіший, ніж королівський?
Ну, для маленьких дітей трошки вивчити. Вивчити легше буде, легше вивчити, да.
Легше вивчити, так? А ти будуєш свої заняття. Я розумію, що це все іде дуже індивідуально. До кожної дитини ти знаходиш індивідуальний підхід. А скажи, будь ласка, все одно основна базова підготовка, що вона в себе включає?
Ну, треба робити, займатися не лише на заняттях, а й домашня робота. Тобто ставиться завдання, який план дається. Тобто гра онлайн, там, вирішення задач, вивчення теорії, там, ролики. Тобто, якщо дитина виконує домашню роботу, плюс грає в серйозних змаганнях регулярно, от, наприклад, отримує досвід, наприклад, перед тим, як вона виграла чемпіонат України до 8 років, ми їздили на чемпіонат України до 10 років.
Угу.
Там вона отримала, Настя, хороший досвід з протистояння з сильними суперниками. Тоді вона не перемогла, це півтора місяця назад ми їздили у Львів. Але отримала те, що потрібно, якусь закалку, і тоді вже з меншими дівчатками вже змогла добре виступити.
Зі своїми сверстницями, да?
З сверстницями, так.
Да? Вона змогла це зробити. Настунь, скажи мені, будь ласка, скільки щодня ти приділяєш часу для занять шахами?
Для занять шахами я приділяю часу, ну, 2,
2 годинки, 1 годинка?
2 годинки, іноді 1 годинка, ну, може, 3 години.
Угу. Навіть так може бути. І як, дуже легко це все дається?
Ні, нелегко.
Нелегко? А що тобі, ну, над чим ти найбільше працюєш? Я не хочу вживати слово важко, а над чим ти працюєш найбільше?
Ну, мама каже, мені треба більше працювати над задачками.
Угу. Мама. Мама також виконує роль тренера.
<laughs> Ну, іноді.
Ага, іноді. А ще перед ефіром я дізнався, що є ще троє братиків. Є один молодший братик і двоє старших. І вони також, як вже сказав Михайло, вони також грають в шахи.
Так.
Ти з ними вдома граєш в шахи?
Так.
Зі всіма?
Ну, так.
Ну, зі всіма, так? Вони погоджуються з тобою грати в шахи.
Так. Так, але старший брат іноді не погоджується.
Чому?
Бо у нього є комп'ютер, і він в ньому постійно сидить.
Ну, він грає на комп'ютері, напевно.
В ігри.
В шахи.
Ні, в ігри.
В ігри. Ага.
Угу.
Так, ну, про сімейні таємниці ми зараз не будемо говорити, хто що грає. А як ти граєш зі своїми двома іншими братиками?
Ну, з братиками я в них виграю, але іноді младший братик у мене виграє.
Угу. Тобто і ти виграєш, і він виграє.
Так.
Ну, чудово. Взагалі, є різниця, от ти мені зараз скажи, є різниця, що грати з хлопцями, а що грати з дівчатками?
Так, є різниця.
В чому різниця, скажи?
Ну, з дівчатками грати легше, ніж з хлопцями.
А чому?
Ну, хлопці, як кажуть, вони сильніші, ніж дівчатка.
В чому вони сильні? Ну, фізично, можливо. Ні, фізично ні. В такому віці ще фізично ні. Кажуть, навпаки, дівчатка хитріші. Можуть закрутити таку комбінацію, що ой-ой-ой-ой-ой. Ні? Добре, давай запитаємося твого тренера. Михайло, скажи, будь ласка, чи відрізняється? Якщо відрізняється, то чим? Робота з хлопцями і з дівчатами?
Ну, зрозуміло, що відрізняється. Як в будь-якому виді спорту з дівчатами складніше, <laughs> тому що вони дуже...
Чому складніше? Вони кажуть, що складніше з нами.
Ні, однозначно дівчатами складніше, тому що у нас ігровий вид спорту, ігрові види спорту не складніше, тому що особливо особистий вид спорту, поразки дуже, дуже відчуваються. І діти не люблять програвати, особливо дівчата. І дівчата маленькі, ну, дуже швидко збігають з тренувань, тому що вони хочуть завжди, їм кажуть, що вони королеви, а насправді доводиться на початку багато програвати.
Угу.
От тому Настя у цьому плані дуже відрізняється, вона вміє достойно програвати. Дуже рідко, коли вона плаче там чи щось капризує, то в цьому плані от вона психологічно стійка. Оце дуже є велика перевага.
Угу.
І ще хочу додати, що крім що в становленні Насті нам допомагають і партнери. От, зокрема, дуже допомагає нам фірма Solar Oil і Олександр Казаченко, потім громадське об'єднання «Ми вінничани». І також дякуємо за підтримку керівництва ДЮСШ номер 6 Вінницького палацу дітей та юнацтва. І взагалі ми шукаємо зараз нових партнерів, тому що Настя збирається їхати на чемпіонат Європи в Чехію, можливо, на чемпіонат світу, потім в Америку.
Угу.
І якщо без підтримки цієї багатодітна родина, вона не зможе виїхати нормально, тому хотілося б, щоб ми, ну, які люди мають можливість, щоб допомогли Насті в подальшому розвитку до участі в міжнародних змаганнях.
Наскільки я знаю і наскільки я розумію ситуацію, частково витрати на такі представницькі турніри йдуть з бюджету країни. Ну, це частково. А частково ви шукаєте зараз, ну, я, як правильно сказати, спонсора чи допомогу?
Ну так, ну ще мама має їхати, дитина ж сама не поїде.
Ну, звісно.
А для багатодітної родини виїхати, там, якщо змагання 16 днів йдуть, чи, можливо, вони на швидкий, на бліц поїдуть за 6 днів, поїхати за кордон родині з 4 дітьми, то воно не так просто.
Угу.
Тому якщо це буде родина бізнесменів, то було б простіше, так?
Угу.
Тобто підтримка в будь-якому разі необхідна, щоб розвивати.
А з іншого боку, шанси на перемогу, враховуючи такий гарний злет і такий гарний ріст Анастасії цього року, шанси на перемогу є.
Ну, якщо враховувати, що рівень шахів в Україні один із найкращих в Європі, і рівень Європи, в принципі, середній рівень чемпіонату Європи, ну, напевно, гірше, ніж рівень чемпіонату України.
Угу. Нижче, скажімо, не гірше, а нижче трошки.
Нижче, середній рівень нижче, то я думаю, що шанси є. Тому що у нас в Україні, як у всіх пострадянських країнах, збереглася система ДЮСШ, і збереглися тренери, які виховувалися ще в радянській шаховій школі, яка була найсильніша у світі. Тобто у нас, ну, как би, ну, серйозна конкуренція, серйозні фахівці. В Європі такого немає. От наші діти, які переселенці їдуть в різні країни Європи, там Італія, Німеччина, Польща, вони розповідають, що їх готують зовсім на мінімальному рівні.
Угу.
Тобто буває там одне заняття на тиждень і вчать їх, ну, як початківці. Тобто серйозних занять там, ну, мало де буває, тому, в принципі, українці мають бути серед лідерів.
А окей, от ти кажеш, давай от для порівняння зараз зробимо. Скільки разів на тиждень ти займаєшся з Анастасією?
Ну, 3-4 рази, тобто вона, як вона, ну, в середньому 4 рази на тиждень так приходить.
Мінімум 3.
Ну, 3-4, да, вона не завжди приходить, буває, що пропускає.
Мінімум 3, мінімум 3 рази ти займаєшся.
3-4, да. 3-4.
Раз. Далі, це я, дозволь, я назву так, це живі шахи. А виконувати задачки, вирішувати по інтернету, онлайн з кимось грати. Настунь, ти граєш з кимось онлайн? По інтернету?
Так.
Граєш? Так?
Так, граю.
І як? Також виграєш?
Ну, іноді програю, іноді виграю.
Ти же не знаєш, з ким ти там граєш, хто на тій іншій стороні дошки проти тебе?
Ну, там є написані ім'я, і там можна подивитися, з якої він країни.
І все.
Так.
Ну, ти ж не знаєш, там можна написати, що йому там 5 років, а насправді це може бути 15 років. Чи такого не буває, Міш?
Ну, взагалі, в інтернеті, якщо вона грає в дитячій лізі України по п'ятницям, то там видно, з якої команди.
Угу. Угу.
А для звичайних змагань, таких, ну, тренувальних, таких товариських, не таких офіційних, як чемпіонат України, в принципі, вік не має значення.
Угу.
У нас комп'ютер робить жеребкування по рейтингу, тобто ставить приблизно однакових по силі гравців, які мають однаковий рейтинг.
Угу.
Тобто вік тут взагалі в шахах зазвичай немає.
І вік тут.
От, якщо це чемпіонат області, чемпіонат України, то вони грають за віком. А більшість змагань Настя грає проти дітей, яким по 16 років, там, по 10 років, там, проти дорослих буває грає.
Угу.
Тобто в шахах взагалі вікова категорія не має значення, має значення розряд. От конкретно вона має другий дорослий розряд, вона грає там проти свого другого розряду, і проти неї можуть грати хлопці, яким там по 16-18 років.
Угу.
Це тому що, ну, как би, оцим визначається саме, да.
Угу. Своє мірило, так. Ну і давайте ще обов'язково переговоримо про те, що, з чим ви сьогодні прийшли. Настунь, скажи мені, будь ласка, це два кубки.
Так.
Розкажи, який, мені просто звідси не видно, скажи, який кубок, за що і де ти його виборола?
Цей кубок з класичних шахів.
Шахів. Оцей кубок класичні шахи. Ага. Так.
Чемпіонат України, класично.
Це 2024 рік.
Так.
Так. А цей другий кубок?
Це з швидких, так, шахів.
Швидких. Рапід.
Так.
Ага. Які тобі, до речі, більше подобаються? Класичні чи швидкі шахи?
Ну, раніше мені подобалося, ну, раніше мені подобався рапід, а тепер більше подобається
Угу.
Класично.
класичний.
Угу.
Тобто, там одна партія йде, може йти до 6 годин.
Ну от, а тут одразу виникає питання, Настунь, а звідки в тебе така посидючість в класичних шахах? Це ж треба, мало того, що треба самі сидіти думати, і я так розумію, що думаєш ти не хвилинку дві-три, а думаєш добре.
Ну,
Плюс ще довго може думати і твій опонент.
так, ну там можна ще вставати і ходити, ну, дивитися чужі партії, як там грають.
Ну, за того, щоб трошки відпочити.
Я розумію, що можна ходити і дивитися чужі партії. Це я розумію. Підглядати комусь, підказувати. Ти, до речі, підказуєш, коли бачиш, як хтось грає в шахи?
Ну ні, це ж проти правил, так.
Це не можна. Це не можна. Не можна. А ти от все по правилам. Все за правилами робиш. Окей, скажи мені, будь ласка, твоя в класичних шахах, твоя найдовша партія скільки тривала?
Моя найдовша партія, ну, десь час чи 2 часа.
Я можу додати, в останньому турі чемпіонату України всі дівчата зіграли там за годину, от, а Настя ще грала, напевно, ще 1,5-2 години.
А ну-ну. Угу.
Тобто вона, вирішальна партія, де вона виборювала перше місце, завершилась останньою.
Угу.
Там був цікавий розклад перед останнім турі, вона ділила перше-друге, і конкурентка програла, а Настя зіграла нічю. І тому вона на півочка випередила суперницю, тобто була дуже-дуже важка боротьба була, і вона останню закінчила.
Ага. Ага, і то вона половина, да. А звідки була суперниця?
Настя, звідки була?
Пам'ятаєш?
Суперниця була зі Львова, вроді.
Не пам'ятаєш.
Ну, головні суперники на цьому чемпіонаті було Дніпро, Львів, було, да, Миколаїв.
Угу.
Тобто, ну, вся Україна була представлена, всі області України, такі основні шахи, Київ був.
Угу.
Тобто, ну, змагання зібрали найкращих дійсно дівчаток.
Де воно відбувалося?
У Вінниці?
Коли вони були? Це нещодавно.
Тиждень тому, зовсім нещодавно, да.
Нещодавно вони зовсім проходили. Ну що ж, це дуже-дуже приємно. Приємно, що наші вінничани так швидко опановують одну з найцікавіших і, напевно, одну із найважчих ігор, яка придумана взагалі людством, інтелектуальних ігор, так будемо говорити. І мені дуже приємно, що Ви приходите до студії, розповідаєте про свої вже надбання. Ну і так, трішечки ви сьогодні зачепили, які у вас плани. Плани поїхати до Чехії, наскільки я пам'ятаю, на чемпіонат світу, чемпіонат Європи.
Чемпіонат Європи.
Це чемпіонат Європи. Звертаюся ще раз, шановні глядачі і слухачі, а ви можете допомогти в цій дуже приємній, дуже класній місії. Ви можете допомогти поїхати нашій юній, отак скажу, нашій юній чемпіонці України, потрапити на ці змагання. Виборола вона право, вона туди обов'язково поїде. Ну, для того, щоб покращити і для того, щоб підсилити її поїздку, то ви можете долучитися своїми, як ми кажемо, донатами або своїми благодійними внесками. А можете знайти Михайла Шафіра. Хто як не знає, як і з чого потребують діти, вже скільки дітей виховав, витренував. І ось наступна наша зірочка, наступна зірочка у Михайла Шафіра. Ще раз нагадаю, хто у нас сьогодні був. Анастасія Чепка, чемпіонка України серед дівчат до 8 років. І Михайло Шафір, тренер Анастасії Чепки. Я щиро дякую вам за ефір. Я дуже, Настю, я дуже сподіваюся і розраховую на те, що тобі сподобався ефір, перший в житті в твій такий ефір, можна сказати, повний професійний. І ти будеш до нас приходити, ефірити разом з нами, розповідати, як і з ким ти зіграла. Ну і, звісно, я бажаю тобі тільки перемог. Михайло, дякую, що виховуєш таких прекрасних наших юних шахістів. Ну і подальших тобі перемог на цьому плані.
Дякую, будемо досягати.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.